Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Плутон, його метановий сніг і його блакитне небо. вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року астроном Клайд Томбо відкрив Плутон. Протягом багатьох років він залишався для нас тьмяною цяткою на знімках телескопів. Ми могли лише гадати, що ж насправді являє собою цей далекий і холодний світ. Все змінилось після того, як у дві тисячі п'ятнадцятому році Плутон відвідав апарат New Horizons. Передані ним знімки продемонстрували об'єкт, абсолютно не схожий на те, що очікували побачити вчені. Світ з блакитним небом, крижаними горами, метановим снігом і, звичайно ж, знаменитим серцем. Сьогодні я покажу вам добірку з найкращих реальних знімків Плутона. Вони наочно демонструють його красу, змушують ще раз замислитись над тим, чи не помилились астрономи, виключивши Плутон із кола планет, та чому саме вони це зробили. Якби ми могли вирушити в подорож до Плутона, то нашим очам відкрилася б ось така картина. Саме такий вигляд колишня дев'ята планета має в природних кольорах. Дистанція зйомки склала тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це можна порівняти з висотою орбіти геостаціонарних супутників. Найвідомішим об'єктом на Плутоні є знамените серце – регіон характерної форми, що отримав назву область Томбо. Його західна частина, відома як рівнина супутника, є однією з найдивовижніших формацій у всій сонячній системі. Це гладка і практично позбавлена кратерів рівнина діаметром тисяча п'ятсот кілометрів, покрита азотним льодом. Вважається, що весь цей регіон являє собою гігантську вирву, яка згодом заповнилась азотом. А цей знімок демонструє своєрідне узбережжя, кордон між рівниною супутника праворуч і навколишніми більш давніми горами ліворуч, що складається з водяного льоду. Час від часу від них відриваються крижані блоки, які, немов айсберги, потім починають дрейфувати безкрайнім азотним морем. Рівнина супутника далеко не єдина геологічна пам'ятка Плутона. На його поверхні також є ділянки, вкриті зазубреними утвореннями, зовні схожими на голки. Їхня висота може сягати пів кілометра, і зазвичай вони розташовані рядами з інтервалом у три-п'ять кілометрів. Астрономи образно порівнюють такі регіони зі зміїною шкірою. Як і на Землі, на вершині деяких гір і кратерів Плутона теж знаходяться снігові шапки, тільки вони складаються не з льоду, а з вимерзлого з атмосфери метану. Своєю чергою на дні кратерів немає снігу, вони покриті сумішшю складних органічних молекул під назвою толіни. Попри те, що атмосфера Плутона вкрай розріджена, вона має складну структуру і складається з безлічі шарів вуглеводної димки, яка має блакитний колір.
Її можна побачити на знімку New Horizons, зробленому в той момент, коли карликова планета закрила собою Сонце. Отже, Плутон – це друге тіло сонячної системи після Землі, що має блакитне небо. І, як і на Землі, на Плутоні буває досвітній туман. Його можна побачити на знімку, зробленому New Horizons з відстані вісімнадцять тисяч кілометрів, який демонструє межу між денним і нічним боком карликової планети. Плутон має досить численне сімейство супутників, найбільшим з них є Харон, чий діаметр лише вдвічі, а маса у вісім разів менша, ніж у Плутона. Через це їхній центр мас розташований поза Плутоном. Карликова планета та її компаньйон обертаються навколо спільного центру тяжіння і завжди повернені один до одного однією тією ж стороною. За часів, коли Плутон ще вважався планетою, деякі астрономи пропонували розглядати цю пару як подвійну планетну систему. Якщо поглянути на портрет Харона, то можна звернути увагу на систему гігантських розломів, що оточує його по екватору. Астрономи вважають, що вони утворились після того, як підповерхневий океан супутника замерз, вода перетворилась на лід, це призвело до розширення надр, і кора Харона просто тріснула. Чому ж Плутон виключили зі списку планет? Вже відразу після його відкриття стало зрозуміло, що Плутон помітно відрізняється від інших планет Сонячної системи. Якщо вони рухаються по кругових орбітах, що лежать у площині екліптики, то з Плутоном все не так. У його орбіти набагато більший ексцентриситет і нахил до площини екліптики. Через це іноді Плутон підходить до Сонця ближче, ніж Нептун, восьма планета Сонячної системи. Також астрономи довго не могли роздивитись його диск, через що вважали, що Плутон має дуже темну поверхню, а за масою він близький до Землі. У процесі нових спостережень і поліпшення техніки оцінки діаметра і маси Плутона постійно переглядалися в менший бік. Після відкриття тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року його найбільшого супутника Харона астрономи нарешті змогли точно визначити її. Виявилось, що маса Плутона в чотириста п'ятдесят разів менша за масу Землі. Для порівняння, маса Місяця всього у вісімдесят один раз менша за масу нашої планети. Що стосується його діаметра, то він становить дві тисячі триста сімдесят п'ять кілометрів. Для порівняння, діаметр того ж місяця становить три тисячі чотириста сімдесят п'ять кілометрів. Втім, до певного часу все це жодним чином не впливало на статус Плутона, оскільки його, як і раніше, вважали самотнім крижаним мандрівником на узбіччі сонячної системи. Ще у тисяча дев'ятсот тридцяті-сорокові роки деякі вчені висловлювали обережні припущення, що, можливо, Плутон – це не поодинокий об'єкт, а частина чогось більшого, гіпотетичного поясу крижаних об'єктів, що залишились після формування сонячної системи. Однак тоді у них не було жодної можливості перевірити свої здогадки. Ситуація почала змінюватись у дев'яностих роках. Цифрова революція і введення в дію нових телескопів дали змогу підтвердити гіпотезу про пояс крижаних тіл за орбітою Нептуна, названий поясом Койпера. Знахідки пішли одна за одною. Щоправда, спочатку астрономи знаходили об'єкти діаметром у сотні кілометрів, які не могли похитнути домінуючий статус Плутона. Але потім на сцену вийшов Астроном Майк Браун. Він з дитинства мріяв знайти десяту планету, і йому майже вдалося здійснити свою мрію. На початку двадцять першого століття очолювана ним команда почала штампувати гучні відкриття. Вони виявили такі об'єкти пояса, як Квавар тисяча триста кілометрів, Седну дев'ятсот кілометрів, Хаумеа дві тисячі сто кілометрів і Макемаке тисяча чотириста кілометрів. Важливо зазначити, що діаметр більшості з них на момент відкриття оцінювався вище, ніж в реальності. Вінцем кар'єри Брауна стало виявлення дві тисячі п'ятого року Ериди, чий діаметр спочатку оцінювали у три тисячі кілометрів. Зараз ми знаємо, що її діаметр становить дві тисячі триста двадцять п'ять кілометрів, і вона трохи менша за Плутон. Всі ці знахідки поставили перед астрономічною спільнотою закономірне питання про їхню класифікацію. Адже якщо раніше вважали, що Плутон – це нехай і вельми незвичайний, але все ж таки поодинокий об'єкт, то тепер виявилося, що на кордоні сонячної системи є ще ціла низка подібних за розмірами тіл. Передбачалося, що в поясі Койпера можуть ховатися ще десятки таких от плутонів, які будуть знайдені вже в найближчі роки. У цій ситуації астрономи постали перед необхідністю наведення порядку. По суті, у них було два основних варіанти: або визнати Ериду, яку тоді вважали більшою за Плутон, і, можливо, інші великі об'єкти пояса Койпера планетами, або ж виключити Плутон зі списку планет і скоротити їхню кількість до восьми. Доля Плутона вирішувалась на двадцять шостій сесії Міжнародного астрономічного союзу, що проходила в Празі в період з чотирнадцятого по двадцять п'яте серпня дві тисячі шостого року. Вона проходила в досить напруженій атмосфері. Низка астрономів хотіли врятувати Плутон і запропонували чернетку резолюції, в якій містилось таке визначення планети. Отже, планета – це небесне тіло, яке має достатню масу, щоб увійти в гідростатичну рівновагу, набути круглої форми, і яке обертається орбітою навколо зорі, водночас не являючись зорею або супутником планети. Якби документ було затверджено, у сонячній системі стало б дванадцять планет. Компанію вісьмом класичним планетам і Плутону мали скласти Ерида, Церера, а також Харон. Його пропонувалося класифікувати як планету на тій підставі, що центр мас системи Плутон-Харон лежить за межами Плутона. Однак ця пропозиція не влаштовувала дуже велику кількість астрономів, які підкреслили, що якщо виходити зі сферичного критерію, то в сонячній системі знайдеться ще кілька десятків тіл, які зможуть претендувати на статус планети. Визначення також критикували за те, що згідно з ним коричневі карлики є планетами, а викинуті з системи планети уже не можуть ними вважатися. Також вказували на те, що в далекому майбутньому в міру віддалення місяця центр мас системи зміститься від Землі, і отже місяць теж стане планетою. Що кумедно, до числа тих, хто критикував запропоноване формулювання, увійшов і сам Майк Браун, який все життя мріяв знайти десяту планету. У підсумку після низки дискусій і суперечок було підготовлено інший варіант резолюції, голосування за яким відбулось в останній день засідання. Астрономи ухвалили таке визначення планети. Отже, планета – це небесне тіло, яке обертається навколо Сонця, має достатню масу, щоб увійти в гідростатичну рівновагу, прийняти майже сферичну форму.
І поблизу орбіти якого є простір, вільний від інших тіл. Отже, Плутон був виключений з числа планет на тій підставі, що поблизу його орбіти немає простору, вільного від інших тіл. В результаті його було перекласифіковано в карликову планету. Такий самий статус отримали Церера, макемаке, Хаумеа і Ерида. Зрозуміло, рішення виключити Плутон із числа планет не обійшлось без критики. Його опоненти справедливо вказували на те, що якби Земля перебувала на місці Плутона, то теж не змогла б розчистити околиці своєї орбіти. То що ж, вона перестала б вважатись планетою? Іншим об'єктом критики стало те, що голосування було проведене в останній день сесії, коли більшість астрономів роз'їхались по домівках. В ньому взяла участь менше ніж п'ять відсотків членів цього засідання. Але хоча ці аргументи цілком справедливі, вони ж все-таки не враховують загального контексту. Можливо, на засідання обрали далеко не найідеальніше формулювання, однак основним завданням засідання було наведення ладу і припинення плутанини з кількістю планет і нерозумінням того, чи вважати Ериду планетою чи ні. В цій ситуації астрономи по суті скористались прецедентом із дев'ятнадцятого століття. Річ у тім, що перші кілька відкритих астероїдів спочатку теж вважались планетами, але після того, як астрономи продовжили відкривати все нові і нові астероїди, стало зрозуміло, що йдеться про зовсім іншу групу тіл, які некоректно продовжувати іменувати планетами. У дві тисячі шостому році сталося рівно те саме. Як і Церера, Плутон спочатку вважався нехай дуже дивною, але все-таки планетою, орбіта якої пролягає в регіоні, де крім нього і його супутників більше нічого немає. Як і у випадку з Церерою, надалі з'ясувало, що насправді це не так. І насправді він є найбільшим представником абсолютно нової, раніше невідомої популяції тіл. Як і Церера, після цього Плутон був виключений зі списку планет. Водночас не можна не визнати, що якби рішення було відкладено на кілька років, то, можливо, Плутон все ще був би планетою. Ще раз нагадаю, що в момент голосування вважало, що Ерида більша за Плутон. Крім того, передбачало, що вже найближчим часом у поясі Койпера будуть знайдені нові, схожі за розмірами об'єкти. Однак цей прогноз поки так і не виправдався, а знімки місії New Horizons, яка відвідала Плутон, продемонстрували дивовижний, ні на що не схожий світ, який перевершив усі очікування вчених. Цікаво, що астроном Майк Браун, який відкрив Ериду, пізніше видав книгу з вельми красномовною назвою «Як я вбив Плутон». Він так і не відмовився від своєї дитячої мрії. У дві тисячі шістнадцятому році Браун опублікував гіпотезу, що в сонячній системі існує поки що невідкрита дев'ята планета. Однак пошуки цього тіла поки що ні до чого не привели. Отже, через дев'ятнадцять років після свого пониження у званні, Плутон, як і раніше, залишається найбільшим відомим нам об'єктом сонячної системи за орбітою Нептуна. Чи може Плутон знову повернути собі звання планети? Деякі вчені активно виступають на підтримку перегляду його статусу. Однак подібні ініціативи поки що не отримали широкої підтримки в науковому середовищі. Як показує практика, астрономи зазвичай наважуються на значні зміни в небесній ієрархії лише після якихось гучних відкриттів, що вимагають зміни наявних класифікацій.
Але все ж не можна повністю виключати ймовірність того, що в майбутньому статус Плутона може бути знову змінений. Наприклад, якщо з'ясується, що він радикально відрізняється від інших об'єктів пояса Койпера, або ж якщо астрономам вдасться виявити нову дев'яту планету. В будь-якому разі не варто забувати, що офіційна класифікація ніяк не впливає на значущість того чи іншого небесного тіла, а Плутону вже давно нікому і нічого не потрібно доводити. Він по праву зайняв своє місце в серцях усіх шанувальників астрономії. На цьому на сьогодні все. Сподіваюсь, було цікаво. Не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. А з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось в нових відеороликах.